Вітаю, вітаю! Як ваші справи? Трошки зробила паузу, так? Але час я не марнувала. Я його трошки присвятила оформленню таблиці кодів ДНК. І щиро дякую прекрасним волонтеркам Аллі, Світлані та Оксані, які змогли додати дуже багато інформації в цю таблицю. Я також додала список, зроблю під цим відео, що з'явилося в таблиці, щоб ви могли передивитися, якщо вас це цікавить, звісно, і попрацювати з певними системами, можливо, нагадати собі певні практики, які колись ви проходили, і, можливо, вони у вас не дуже вийшли, чи вийшли якось так не дуже прекрасно, і ви зможете до них повернутися, відчути трошки глибше, можливо, навіть якось інакше, що також можливо. А також зробила декілька діаграм, ви вже їх побачили в Інстаграмі або на Драйві, <laughs> так, і також у спільноті на Ютубі. Головна діаграма, на яку хочу звернути сьогодні увагу, це саме різні божественні структури в божественних октавах. Якщо у вас божественні октави, то, будь ласка, передивіться, які структури наразі вам доступні, з якими ви можете попрацювати вже. Ті структури, які ми ще не розглядали, ви знаєте, це не дуже страшно, ви можете спробувати їх активувати хоча б на першому рівні, хоча б наміром, бо більшість, в принципі, структур божественних, вони всі наміром активуються і очищаються, тобто там особливо навіть кодів немає, все вже відбувається майже автоматично. Так, трошки дивлюся за своїм цуценятком, бо зараз вона мені щось зробить. <laughs> Тобто можете подивитися вже, наскільки вони у вас, наприклад, активовані, чи взагалі ініційовані, так? Чи вони вже прокинулися у вас, чи вони ще в латентному стані. Далі ви можете спробувати активувати, звісно, хоча б на першому рівні. Далі ви дивитеся, якщо, наприклад, вам показують, що вони у вас пробуджені, так, активовані і розвинені, наприклад, на 70, 80, 90, 100%, то ви вже можете дуже гарно ними користуватися. Я вас закликаю це робити, так?
Далі. Я заповнила в таблиці все про духовне серце. Бажаючи з ним попрацювати, будь ласка, попрацюйте, бо це надзвичайно важлива структура і якраз яка доповнює нашу роботу з серцем. Це дуже важливий момент і це реально індивідуальна практика. Тобто за вас зробити це ніхто не зможе. І роботі з духовним серцем треба присвятити час. Присвятіть його, так? У кого є можливість з ним попрацювати, попрацюйте. Там все описано в таблиці. Слава Богу, ви в мене вже досить автономні, тобто дуже розжовувати, показувати, розказувати не потрібно. Ви вже знаєте, як все активується, як перевіряти, як все робити. В таблиці, в принципі, я все занесла, тобто все дуже легко і просто. Далі, таблиця для волонтерів Excel, яка на драйві, так? І туди, куди ви вносите вашу інформацію, опис до різних відео, я додала ще одну таку вкладку, як ЖИВИЙ ЧАТ. Ну, це вкладка «Умовний наш чат», так, для тих, хто хоче, наприклад, поставити якесь питання не зовсім публічно, так, не на YouTube, а хто хоче, наприклад, обмінятися контактами з іншими підписниками чи домовитися про фізичну зустріч, так? Можете написати, наприклад, як вас звати, з якого ви міста, і, наприклад, ваше побажання там зустрітися з однодумцями чи познайомитися віртуально, наприклад, так? Можете обмінюватися вашими контактами, щоб це було більш-менш безпечно, так як ви можете модифікувати все те, що ви вносите в цю табличку, тобто, коли потрібно, ви собі видаляєте ваші контакти чи ваше повідомлення, тобто ви самі собі регулюєте все, чим ви хочете поділитися, чи запитати, чи висловити претензії, побажання, можливо, написати щось саме для підписників або саме для волонтерів. Наприклад, ви хочете зробити групову чи медитацію, чи практику, чи активацію, чи очищення, чи запитатися у інших підписників щось, так? То ви можете, будь ласка, записувати, так, хто пише, на яку тему. І, наприклад, якщо ви хочете до когось конкретно звернутися, ну, то вставляєте Так як ви імена, в принципі, не знаєте, то копіюйте тоді так, назву підписника. Дуже часто, на жаль, ви не підписуєтеся, так? Тобто там набір цифр і літер. І якщо вас, наприклад, хтось позначить, що до вас запитання, ви навіть, <laughs> можливо, не будете знати, що це для вас. Ну, хто може змінити свою назву аватару, так, на Ютубі, щоб це не було лише цифри та літери, то, будь ласка, змініть хоча б на ім'я, чи на якийсь такий нік, ну, який буде більш-менш зрозумілий всім, щоб можна було до вас звертатися, якщо що. Так, тобто цей живий чат, ви можете одне з одним про щось домовлятися, говорити, чи, наприклад, казати, що я там роблю зараз діаграму до такого-то відео, щоб всі інші цю діаграму не чіпали, чи там роблю опис до такого-то відео, щоб не було подвійної роботи. Так, це про живий чат я вам сказала. Отже, таблиця кодів, що ми туди занесли за допомогою і волонтерів, і мене, я вам зроблю під відео. Так, нові діаграми я вам вже всюди залила і звернула увагу на діаграму щодо божественних структур. А далі про живий чат я вам сказала, про духовне серце, хто бажає, будь ласка, попрацюйте з ним. Я хочу також запропонувати все ж таки групове поле на певну практику цими вихідними. Тому, будь ласка, поставте чи там плюсики, чи окей, чи хочу прийняти участь. Ну, щось дайте знати. Я хочу побачити, скільки вас є. Якщо нас назбирається хоча б 3-5 людей, бажано, звичайно, більше, якщо більше, то буде декілька груп. Одразу пишіть, який день вам краще, там, субота чи неділя. Геть рано, наприклад, в 6 ранку чи в 9 ранку, можливо, інші години, так? Хто реально може. Щодо практики, я ще точно не визначилася, я оголошу пізніше, бо я думаю зробити або активацію певної комбінації, або невеличкий енергетичний тренінг, або ініціацію. Ну, я подумаю, так, тому що в мене багато чого є бажання зробити разом з вами в груповому полі. Я, звичайно, хочу приділити цьому час, спитаюся у моїх гідів, у вищого я, що вони мені порекомендують. І тоді, і взагалі побачу, скільки вас є, хто, так? Тобто важливий також рівень.
Щоб можна було адаптувати під всіх, чи робити різні варіанти. Наприклад, для початківців один варіант, для більш досвідчених інший варіант. Побачимо, так? Тобто я ще цей момент досліджу. Зараз мені важливо побачити кількість і хто може і хоче прийняти участь, так? Бо може, це також дуже важливо. Не всі можуть, не завжди. Це нормально. Від мене вам буде тоді згодом. Яка саме практика? Не можу сказати, що вона буде планетарного характеру, скоріше вона буде такого колективного, але все ж таки побачу, тому що потрібно це все передивитися досить чітко і узгодити. От. Отже, це щодо вихідних, щодо живого чату, так. Ще який варіант? Я думаю, вам ще щось цікавеньке дати. А не також цілий вже список, що я вам хочу дати. Я знаєте, що вирішила? Що от перші там, так, від 0 до 200-го, по суті, відео, це був у нас перший список відео, початок роботи і ознайомлення загальне, так, з біоенергетикою, з кодами ДНК, з геобіологією, з радіестезією. Тобто ви вчилися. Комусь цього було достатньо, і це дуже класно, так, тому що люди, коли мені пишуть, наприклад, я навчилася визначати, чи будуть обстрілювати моє місто сьогодні чи ні, і 90% все попадає в точку, а це питання життя і смерті. Людині цього достатньо, і воно дуже важливо їй на користь. І це супер. І тобто далі першого рівня, наприклад, людина не пішла. І нічого страшного, та? Тобто вона використовує радіестезію там, де їй потрібно. Ті, хто дуже гарно об'єднують різні варіанти роботи, різні методи, пишуть свої відгуки, коментарі, дослідження, усвідомлення. Боже, я вам так дякую, бо це таке супердоповнення взагалі не тільки для мене, а для нас всіх, так, для всієї спільноти. Це дуже корисно, дуже вас прошу знаходити ці 2 хвилинки і написати хоч щось, так, що ви усвідомили, що побачили, порівняння, наприклад, різні. Чи ви попрактикували якісь інші варіанти досить так глибоко, і ви можете ділитися ними, будь ласка. Якщо ви сумніваєтеся, де ділитися, то, будь ласка, записуйте в цю табличку для волонтерів інші практики, інші посилання, ваші усвідомлення, все, чим ви хотілися поділитися. Я роздивлюся, і ми тоді побачимо, куди, як, що внести.
Де описати. Так, до речі, ще у вкладці, там, де в нас робота з перешкодами за допомогою кодів ДНК, в таблиці кодів ДНК, в самому кінці, за допомогою, звичайно, наших чарівних волонтерок, з'явилися також опис до відео 94, так, те, що я вам казала. Тобто ви можете проробляти, звичайно, блоки перешкоди, наприклад, за допомогою кодів ДНК, або за допомогою наміру, за допомогою висловлення маніфестації, за допомогою <gasps> звернення, ой-ой-ой, тут камінці, за допомогою звернення до тонкоматеріальних присутностей, за допомогою методу Пучко, тобто прописування програм. Це інші варіанти, це кожен вирішує сам. Просто додалися ось ці моменти, так, що можна ще, наприклад, крім кодів, додати і намір. Або до вашого наміру, чи до вашої програми по методу Пучко ви можете додати ще активацію певних енергетичних структур, тіл, чакр, ще чогось, систем, які вам допоможуть так підчистити дуже конкретно. І це супер, тобто зважайте на це, що можна все завжди активувати, об'єднувати, роздивлятися повноцінно разом. І це дуже важливо. І, будь ласка, записуйте, так, і діліться, що ви усвідомили, що ви побачили, а можливо порівняли. Так, наприклад, один раз проробили по одному методу, другий раз по другому. У кожного може працювати якийсь метод краще, а якийсь гірше, а в сукупності супер класно, або взагалі нічого не давати. Тобто це залежить дуже індивідуально від всіх, але важлива ваша точка зору, ваше усвідомлення, ваші відчуття, ваші бачення, ваш досвід. Будь ласка, пишіть про нього, розказуйте, діліться. О, мене заплутали. Супер! В колючу цю проволоку залізла. Так, в мене технічна пауза. Я подумаю щодо практики на вихідні. Будь ласка, зголошуйтеся, роздивляйтеся табличку кодів, роздивляйтеся нові діаграми, роздивляйтеся ваші божественні структури, роботу з духовним серцем, живий чат, так? Можете вже ним користуватися. Принаймні той, хто хоче, наприклад, спілкуватися з іншими підписниками, ви можете дати про себе знати в живому чаті тепер, в цій таблиці, що я така-то, така-то, з такого-то міста хотіла б спілкуватися, так? І побачимо взагалі, як ви одне одному допомагаєте. Тобто це, по суті, допомога одне одному. Якщо є якісь питання або бажання зробити щось разом з кимось, віртуально чи фізично, все, будь ласка, туди ваші побажання, пропозиції, претензії, досвід, те, що ви б хотіли іншим передати, саме людям, підписникам і волонтерам, які на цьому каналі. Так, я продовжую мою прогулянку, роздумую щодо практики на вихідні. Звичайно, мені важливо побачити вашу кількість, ваше бажання. І тоді я вже адаптую під те, що побачу. І роздивляйтеся ці новітні штучки. Дійсно, хто бажає ще долучитися до створення діаграм, не забувайте, що є чудовий сайт subtil.net, так? Він прекрасний. Так, subtil.net чи com, я вже не пам'ятаю. Він на всіх діаграмах є, подивіться. Робіть, будь ласка, українською мовою, можете зголоситися в живому чаті, так, що я роблю до такого відео діаграму чи опис до такого-то відео, щоб не дублювати. Так. Якщо ви бажаєте чимось поділитися, наприклад, у вас є цікаві книжки чи ще щось, можете дати мені знати, знову ж таки, чи в живому чаті, чи в інстаграмі, в Директ написати, так, дати посилання. І я тоді це розміщу на драйві, наприклад, там книги чи практики від такої-то особи для нас всіх, і таким чином можемо ділитися. От. Будь ласка, тобто не зупиняйтеся, так? Не зупиняйтеся, якщо ви пройшли якісь практики, які вам реально допомогли, ви реально щось усвідомили, відчули, тобто ви на собі, так, пройшли щось, можливо, дуже глибинно погрузилися, і вони прекрасно підходять і доповнюють практики, які запропоновані на даному каналі, то, будь ласка, так, якщо захочете попрактикувати з іншими людьми, запропонувати їм такий варіант, чому ні? Це прекрасно, і я тільки за. Поки що ось такий формат, бо нас, по суті, таких дуже активних не дуже багато. Далі побачимо, як будемо розвиватися. Поки що ось так. Все, я вам думаю, що підготую, ось сумніваюся, чи про третє око більше розкрити, чи іншу практику дати. Ну, побачу, бо в мене такий вже величезний список. А, я вам не договорила, що ми ж перший список відео номер 1 По 200 відео так ми зробили такий загальний і вчилися користуватися, по суті, інструментами, трошки відчувати своє тіло і починали його проробляти. У другому я більше хотіла дати геобіології, але вийшло так, і це насправді дуже правильно, що більше вийшла все ж таки біоенергетика і робота з кодами ДНК, і роздивляння наших чудових різних енергетичних центрів, структур, октав, тіл. І це, по суті, дуже добре, бо наша біоенергетика так пов'язана з біоенергетикою планети, тобто геобіологією, все на одне одного впливають, все взаємопов'язано. І тому дуже добре, що ви на мікрорівні пропрацюєте себе, а далі на макрорівні будемо працювати разом дуже прекрасно. Молодець, моя дочь. Ой-ой-ой. Вазі, вазі. І це. Отже, я цей список до 300-го відео, напевно, все ж таки присвячу більше різним варіантам роботи саме з нашою біоенергетикою, нехай вже так і буде. А після 300-го відео створиться новий список, і там вже буде більше про геобіологію. В будь-якому разі, для тих, хто хоче піти більше в геобіологію, роботу з планетою, з геобіологічними явищами, з природою, зверніть увагу на практику, активну практику з вашою екстрасенсорикою. Так, ваш протокол роботи і спілкування з тонкоматеріальним світом, бо це надважливі речі, з якими треба вміти працювати. Попрацюйте дуже гарно з вашою душею, духом, з вашими центрами, дуже гарно себе почистити будь-якими методами, які вам подобаються, чи то коди ДНК активація, так, певних ваших енергетичних структур, чи то метод Пучко, чи то стихії, шаманські, ритуальні, релігійні, стихії роботи, та все, що вам подобається, звернення до тонкоматеріальних присутностей, от те, що вам доступно і що для вас працює саме зараз, от з тим і попрацюйте. Ви ж розумієте, що кожного разу все змінюється, розвивається, поглиблюється, і це все дуже індивідуальні процеси. Тобто очищення, екстрасенсорика, і спілкування з тонкоматеріальним світом. Це ось такі важливі моменти. І далі ми будемо робити деякі більш такі колективні варіанти, трохи індивідуальні варіанти, розвиток ваших октав і структуру в божественних тілах і октавах. Тобто пропрацюємо трошки більше з вами. І це вже кожен буде реально працювати на своєму індивідуальному рівні, бо кожен відчуває по-своєму, має свій світогляд, свій фільтр, свої можливості, у всіх все по-різному. А я буду намагатися вас об'єднувати і пропонувати так, щоб кожному щось було що попрактикувати.
От. Ось таке оголошення, новини, подяки. Дякую всім. Дівчата, ви молодці. Супер, табличка розвивається, живе. Діаграми ростуть, з'являються також. Дякую за вашу активність, за вашу таку позицію. От, ну і головне, дякую за те, що ви практикуєте. Практикуєте і ділитеся своїм досвідом. Це просто супер. Пішли. І це... Я тоді роздумую про нашу практику на вихідні. Чекаю від вас ваших плюсиків, окей і тому подібне. Не забувайтеся про живий чат, який з'явився в таблиці для волонтерів. І до зустрічі тоді, скоріше всього, на вихідних. Можливо, цього тижня я вам ще щось запишу, побачу згідно моїх можливостей. <laughs> От, роздивлюся, роздивлюся, бо я зараз в роздумах, що далі, куди, що за чим. І дуже багато всього хочеться. Дуже-дуже-дуже багато. І ось такі комплексні відео будуть, напевно, наразі більш актуальні, ніж інші. Але це добре, тому що з кодами ДНК ви вже дуже добре знайомі, тобто ви можете автономно собі працювати індивідуально. А з геобіологією, то там треба буде все ж таки робити більш довгі відео, показувати, розтлумачувати, малювати, показувати різні варіанти роботи, пошуків, вимірювань і тому подібне. Розкривати теоретичні моменти, так? Тобто наступний список буде, він більш такий довгий чи що по відео. А зараз продовжимо по біоенергетиці, як я вже вам сказала. Все, дякую за увагу. 23 хвилини. Чудово. Я все розказала, все, що хотіла. Попрактикуйте, будь ласка, з духовним серцем. Передивіться ваші божественні октави. Хто ще не в божественних октавах, практикуйте щось інше, наприклад, інші практики, які з'явилися. Поверніться до них. Не забувайте про чудові дві діаграмки, які вже створені, над чим попрацювати. Подивіться, що у вас там розвинено, що не дуже розвинено. Так, що підчистити, що підрозвинути, підоктивувати. Тобто роздивіться, чи, наприклад, що вам активувати, щоб зняти там певну перешкоду, чи покращити вашу екстрасенсорику, чи ще щось. Так, мене вже дуже сильно тягнуть. Я завершаю відео. От, я вам бажаю удачі, натхнення, задоволення в практиці, бо це дуже-дуже-дуже важливо. І, звісно, чекаю ваші відгуки, коментарі і все інше.
Побажання, претензії, тому подібне. Все. В будь-якому разі, групова практика на вихідних, якщо є бажаючі. Можливо, у вас є якісь певні побажання щодо цієї практики, так? Тобто я буду це все брати до уваги і, можливо, якось поєднувати. Можете про це писати. Дякую. Дякую за увагу. Удачі, зустрінемось в коментарях. Бувайте. Авах! Авах – це французькою. До побачення.